Що вбиває підшипники мотора і редуктора в Хюндай Іонік, а також Хюндай Коні і КІА Ніро. От вчора завіз до майстра Хюндай Іонік дві тисячі двадцятого року, приїхала машинка, пробіг сто сім тисяч, і коли нажимаєш на гальмо, ну, включається рекуперація і, і відчутно, відчутно, ну, я вже цей підшипнички ці чую, коли вони так гудять. Це лише, ну, це тільки, можна сказати, початкова стадія. Далі е, не тільки при гальмуванні, а при розгоні також потім е, вони можуть, е, ну, вже вироботка буде більша, ще якщо ще прокрутяться в посадочних місцях, якщо в моторі, то буде, буде рокот і при гальмуванні, і при, при старті. Саме краще міняти, от коли тільки но з самого початку, коли тільки но цей звук вже почули, той лишній звук, як то кажуть, то це саме тоді краще поміняється. І говорив з мастерами, що ж їх так прям вбиває, ті підшипники. Вбиває їх, по-перше, те, що в налаштуваннях включена інтелектуальна рекуперація, є таке меню. Ну, це я і сам колись замітив. Всі машини, які приїжджали з... Ну, підшипники, які йшли на заміну, майже всіх була включена інтелектуальна рекуперація. Воно так тоді якось, ну, неадекватно воно машина себе рекуперує. Тобто інтелектуальну рекуперацію виключаємо. Колись я вже про це відео знімав, ще раз нагадую, провірено вже досвідом. І також майстер додав від себе, що на цих автомобілях рівень рекуперації, от, до прикладу, он до, зараз одиничка. Одиничка, я їжджу в місті на одинички. От якщо буде на троєчці, от троєчка прям, ну це завод лишнє зробив, що він третій рівень рекуперації поставив, ну максимум двоєчку. Тобто рівень рекуперації три будете використовувати, ну, заміна підшипників буде, як то кажуть, не за горами. Але в цілому так, раз на сто тисяч поміняти підшипники, то не така аж сильна витрата. Головною перевагою, якщо брати Хюндай Іонік, це є те, що в нього, от якщо брати тридцять вісім кіловат батарею, є е, водяне охолодження батареї. Це значно подовжує термін експлуатації батареї. Не потрібно, до прикладу, якщо Nissan Leaf не має водяного охолодження, то е, просто з Leafом треба бути обережніше. Не заряджати його до ста відсотків.
Відповідно, не допускати, ну так, будь-який електромобіль не заряджати до ста. Якщо зарядили вже до ста, то в той день треба сісти і їхати викатувати той кілометраж. І не опускатися нижче двадцяти відсотків заряду батареї. Е, ще по, якщо вже говоримо про Nissan Leaf. В Nissan Leaf також батареї не люблять швидкісних зарядок. Якщо вже використовуєте швидкісну зарядку на Nissan Leaf, то ну, постарайтеся не заряджати більше вісімдесяти відсотків ту батарею. І головний критерій по Nissan Leaf, мало хто це знає і взагалі мало хто озвучує, це те, що ліфи не люблять швидкості більше ста двадцяти кілометрів. Коли от, ну, еквівалент сто двадцять кілометрів буде певне споживання, ну, на табло можете подивитися, тоді відбувається сильний, сильне зняття електроенергії з самих ячейок, тобто перегрів відбувається. Перегрів самої батареї, ячейок, ну, конкретних там ячейок може бути. Хочете, щоб ваш ліф їздив довгі роки, там триста тисяч, ну, на аукціонах бачив, триста п'ятдесят тисяч ліф і з адекватним сохом. Причому машина дві тисячі дев'ятнадцятого року була. По ліфу, значить, хочете довгої експлуатації його, щоб не міняти батарею потім. Ну, їздять акуратно, там крейсер, крейсерська скорість ліфа там сто, ну, сто десять максимум, сто двадцять я вже особисто не рекомендую на ліфах так кататися. Ну, ліф не та машина, на якій треба форсувати. Ліф класна машина, практична, ну там все, все просте в експлуатації, ще жодного разу з ліфом ніяких там ні по ходовій, ні по редуктору, ні по мотору не було зауважень. Але є от такі от моментики. Не перегрівайте ліфа батарею і буде машина служити. Крім того, завершується вже безкоштовне розмитнення. З січня місяця вже всі чули, хто ще не чув, то якщо ще не встигли купити, то ще наступний тиждень ще щось можна замовити з аукціону. Багато машин є вже викуплених, деякі ще їдуть в дорозі, деякі ще на відвантаженні в Нідерландах, дещо вже є в наявності. На будь-який смак і гаманець маємо електромобілі. Якщо вас цікавить, дзвоните. Також можу доставити в будь-яке місто по Україні. По Україні. Всі автомобілі мають сертифікати, тобто зразу можна ставити на облік в МРЕО. Всі автомобілі вони йдуть з, ну, це саме з нідерландського аукціону ми всі викупляємо. Тобто є вся повністю сервісна історія від фотографій На аукціоні з чітким вказанням пробігів. Так що про це навіть можете не переживати. І тоді, якщо ще купляєте в цьому році, то відповідно і не платите при першій постановці ніяких податків. Бо якщо купите машину в новому році, то е, при постановці вже буде там певна сума така трошки теж цікава, ціва, цікавенька. Там три чи чотири відсотки від вартості договорів куплі-продажу. А в договорах там суми такі конкретні вписуються, того що все їде офіційно, по... декларується офіційно. І відповідно від того буде і нараховуватися перша постановка. Ну, це все буде з нового року. В цьому році ще до кінця року нічого суттєво не міняється. І ще все, як то кажуть, по бюджетному варіанту. Отже, надумаєте, дзвоніть, буду радий вам відповісти на всі ваші запитання. Всім гарного дня!